Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. І вітаю всіх з початком нового навчального року. Дякуємо Збройним силам України, що третій рік поспіль допомагають нашим діткам успішно розпочинати навчальний рік, проводити його і закінчувати. Дякую всім вчителям за вашу відданість вашій справі, що ви не опускаєте рук та вчите наших дітей стійко, мужньо та цікаво здобувати нові знання. Усім батькам тільки наснаги, тільки завзяття та ентузіазму. І обов'язково це все передасться нашим дітям. Бажаю всім нам мирного неба над головою і щоб цей навчальний рік прийшов для нас з новими, запам'ятовуючими та новими, неповторними згадками та емоціями. Як не дивно, але цей навчальний рік розпочинається ще й новими знаннями на моєму каналі. Тому що в мене проводилася інкубація непроста, а дещо складністю. І в нас, трошечки наперед вам скажу, була надзвичайно вдалою.
Не змогла я цього разу просто закласти інкубаційне яйце і не зробити завдання для цього інкубатора з зірочкою. Воно було непросте, тому що я більш як впевнена, говорити теоретично можна багато, що придбати інкубаторів достатньо, інкубувати тільки одне яйце від початку до кінця, не закладати в різні етапи, тому що там є різний режим інкубації, дотримуватися тих режимів і загалом е, мати декілька штук, щоб був один, якщо і є багатоступенева закладка, один інкубатор на вивід, а один на інкубацію. На цього разу я вирішила зламати всі стереотипи і зробити все по-своєму. Мало того, я більш впевнена, що ви робите так же само. Тому я закладала інкубатор китайську шовкову в той інкубатор, який в мене був, і навіть не планувала купляти ніякий інший. Ну так трапилося, що в мене полетіла панель управління. Я думала, це через перепади енергомережі, що також може бути ймовірним причиною цьому. Але також я використовувала не рідний кабель, а взяла кабель просто від ноутбука. Підключала до панелі управління, а це могло також спричинити поломку. Тому надалі цей факт врахуйте, і якщо ви хочете, щоб ваш інкубатор прослужив якомога довше, то обов'язково використовуйте для нього усі рідні комплектації та всі рідні деталі. Якщо у разі у вас трапилася поломка, зверніться в сервісний центр, де вам нададуть якісну та професійну Або ж консультацію, або ж заміні деталі. Для мене було простіше відправити кришку інкубатора в сервісний центр, там мені зремонтували і все надіслали дуже швидко назад. Но я придбала новий інкубатор і уже не планувала закладати яйця у той, що в мене був, тому що хотіла випробувати цей. По-перше, знову вимикаю дуже світло, а цей інкубатор дуже зручний при вимкненні світла і взагалі навіть і не переймалася цим. Ввімкнула в акумулятор, ввімкнула в енергомережу і просто контролювала, коли була вдома, щоб зарядити акумулятор. Ось і все. Закінчилась наша інкубація в інкубаторі Євро Теплуша Аква. Інверторний інкубатор має можливість підключення до акумулятора, використовується при вимкненні електроенергії і можу з гордістю заявити, що своєю задачею і завданням зірочкою він справився просто привідмінно. Коли світло вимикалося, перемикався він автоматично на акумулятор. Коли світло вмикалося, він вмикався в електроенергію. Такою функцією володіє тільки нова серія інкубаторів Теплуша Євро інверторний. Всі решта серії цих інкубаторів потрібно в ручному режимі перемикати на акумулятор або ж перемикати на живлення. А так все працювало дуже круто та комфортно. Продовжувалася моя інкубація. Заклала китайський шовковий новий інкубатор. І через два тижні вирішила закласти інкубаційне яйце бройлера Рос сімсот вісім, яке мені надійшло, і не захотіла класти його в інший інкубатор. Доклала сюди. Не пожаліла взагалі ні разу. Отже, на нульовий день викладаємо в інкубаторі температуру тридцять вісім і два. Якщо ви докладаєте яйце, то температуру можемо покласти на цей день, коли ви доклали яйце, тридцять вісім і нуль, но не тридцять вісім і два. Вологість викладаємо п'ятдесят відсотків. Теплуші Аква вологість може коливатися, і ви це помітите, від п'ятдесяти уверх і вниз в діапазоні десять відсотків. Тобто вона падає до сорока п'яти, навіть не до цілих сорока п'яти, сорок шість, і там впорскується вода в інкубатор, і вона знову піднімається до п'ятдесяти. Але буває таке, що вона піднімається до п'ятдесяти п'яти, І потім знову плавно опускається вниз. Тому це є нормально, і ви не хвилюйтеся на якість інкубації, воно у вас не вплине в жодному разі. Отож, виставляємо вологість п'ятдесят відсотків. І це буде максимально нормально на всі дев'ятнадцять днів. Ось навіть забуваємо там щось міняти. Лише єдине, що наливаємо дистильовану воду. Що стосується температури. З першого по третю добу виставляємо температуру тридцять вісім і нуль. Якщо ж ви докладаєте яйце в будь-якому етапі, то цю температуру тридцять вісім і нуль ми ставимо тільки на нульовий день, а далі знижуємо до тридцять сім і вісім. Якщо у вас тільки один етап інкубації, ми виставляємо температуру тридцять сім і вісім на четверту добу і так утримуєте аж до дев'ятнадцятої доби. На п'ятнадцяту добу я прикріпила датчик на яйця. Що на пухові курочки, що на бройлерні курочки. Ви не повірите. Температура вища, ніж тридцять вісім і п'ять, ні в тому, ні в тому випадку не піднялася. Тому залишаємо тридцять сім і вісім до двадцять першої доби. Уявляєте? Ви таку інкубацію бачили? Я не бачила, бачу її такою вперше. Коли в мене проінкубувалися уже яйця китайської шовкової і вже йшов накльов, на той день, це була дев'ятнадцята, двадцята доба, навіть там трошечки яєць затягнулося до двадцять першої доби. Вивід був двадцятого, двадцять першого, але наклюнулися вони дев'ятнадцятого. Ставимо вологість сімдесят відсотків. Прямо на табло виставляєте цю вологість, і вона буде так триматися. І цієї вологості достатньо для того, щоб вивелися курчата. І ця вологість не зашкодила бройлерним яйцям, які там інкубувалися вже цілий тиждень. Що стосується бройлерного яйця. Ймовірність така, що на дев'ятнадцяту добу на термометрі почне температура показувати цьому датчику на яйця, яке ми кріпимо, тридцять вісім і шість, тридцять вісім і сім. Но важливий момент. На дев'ятнадцяту добу ми перекладаємо яйце на коврик. Зробили це і можемо спокійно прослідкувати, що температура на яйці буде тридцять вісім і чотири, тридцять вісім і п'ять, і вище вона не піднялася. Тому саме цей інкубатор, ще раз підкреслюю, хтось багато мене любить зловити, що це реклама, ну, пролистайте мій канал далеко-далеко наперед, і ви побачите, що ці інкубатори в мене з першого дня інкубації. Тому це ніяка не реклама. Купила я його задорого багато. То хіба би я рекламувала річ, <laughs> яку я купила, мені би за це заплатили. Но тим не менш, я вам на каналі показую все, як є в реальному світі <laughs> і у світі інкубації. Дуже настільки детально і точно є, вже настільки точної інформації, яку є на моєму каналі, ви не зустрінете ніде. І це без перебільшень. Хто лише вперше натрапив на моє відео, то я в описі під цим відео залишу посилання на мій авторський відеоінструкційний курс по інкубації в інкубаторах Теплуша. Такий курс і такий режим інкубації підійде для любої птиці. Важливий момент, щоб ви прикріпили датчик на яйце. Но для інкубаторів Аква можете про датчик на яйце не хвилюватися. Ось наші малята бройлери, вивід становив вісімдесят вісім і вісім відсотка. Я вважаю, що результат просто фантастичний. Що якість інкубаційного яйця просто неперевершена, а що і сам інкубатор справився з такою задачею просто на відмінно. Перед вами бройлер Росс сімсот вісім, ну і є три малюка китайський шовк. В общем, тут треба ще доробити, як бачите. Вони, щоб сюди не залізали, все доробимо, все зробимо. Кумедні, просто неперевершені. Подивіться, які жваві. Я їх зганяю, вони знову на мене скачуть, я їх зганяю, вони знову скачуть. Це поки що єдина модель, яка зарекомендувала себе так, що датчик на яйце був просто як контролер. Хто вміє ним користуватися і хто любить його використовувати задля, ем, власної, е, задля власного спокою, душевного такого і морального, і взагалі, щоб ви бачили, як це все відбувається, то обов'язково його прикріпіть на п'ятнадцяту добу. А для тих, хто не знає, що це і, і що, що і як, і взагалі, як його використовувати, для чого він потрібен, Теплуша Аква, можете його не використовувати. В общем, вибірку курчат робила точно так само, як і рекомендувала вам, за три етапи. Перший етап вибрала зовсім одну третю курчат, можна так навіть порахувати у відсотках. Другий етап вибрала більшу частину курчат, і на третій етап в мене залишилося чотири яйця. Уже вони простояли до кінця.
Е, Получається, що три яйця не вивелося. Вони там на різних етапах е, сформування е, перестали розвиватися і вони просто не вивелися. Три яйця. Ну, я не рахую, що це так багато. Закладала я тридцять бройлерних яєць. Всі тридцять яєць були абсолютно заплідненими. Я перевіряла на четвертий день. Коли просвітила яйце на десятий день, побачила, що три яйця мали червоне кільце. Відповідно, вони відбракувалися. І три яйця не вивелися. Тобто двадцять чотири бройлера в мене бігає по брудеру цілком здорові, жваві та активні. Тому Рос сімсот вісім росте на якісному комбікормі і сподіваюся, що дуже швидко покаже свій приріст і фантастичні результати.
Корм я беру від Наталії, ви питали мене, як він називається, немає назви, просто наша якість, ваш результат. Комбікорм, Наталя проживає в Городенці, можете побачити склад, подивитися. Дуже мега задоволена якістю приросту цієї птиці і по рекомендаціях дуже багато хороших позитивних відгуків.
В принципі, не забуваємо ще про провітрювання яйця. Цього разу я була мега лінива. От признаюсь вам чесно, яйце потрібно провітрювати двічі в день. Я зранку не встигала провітрювати, провітрювала тільки раз у день. Да, хвилин десять. І все. Чи то бройлера було, чи то китайської шовкової, не мало значення. І ще один такий момент. Якщо ми доклали бройлера, два тижні інкубації пройшло тих яєць китайських шовкових, які вже там сиділи, і ви переживаєте, як же ж вам провітрювати це яйце, якщо там от лиш-лиш перша, друга, третя доба інкубації свіжого яйця, спокійнісінько відкриваємо, провітрюємо і не хвилюємося. Слідкуємо трошечки за природою. Курочка кожного дня встає і йде їсти. Вона тільки не їсть на виведенні. Ви замітили? От коли йде процес вилуплювання курчат, вона ту добу навіть не встає з гнізда і дуже швиденько всіх виводить. Точно так само і тут з інкубатором. Тільки на виведенні ми вже не провітрюємо яйця, тобто після накльову. Давайте трошечки розберемо з вами ті моменти, коли у нас іде затримка при виведенні курячого яйця. Таке може бути тільки в тому випадку, коли йде недогрів. Недогрів трапляється також по багатьом причинам. Перше, ви залишали інкубатор задовго на охолодженні. Друге, вимикали світло, інкубатор був без живлення. І третє, Виходить, занизька температура була виставлена на самому інкубаторі. Тому тільки три причини є тому, що може затримуватися розвиток курчат. Бажано цього не допускати, тому що як перегрів, так і недогрів може впливати на здоров'я ваших малят. Вони можуть бути або якісь хиленькі, або потім дохнути, або ще щось, але якщо на один день, тобто на двадцять другу добу вони вивелися, або на дев'ятнадцяту добу, це є нормально, ще не потрібно над цим хвилюватися, трястися і переживати. Курчата розвинулися з затримкою у виведенні або трішечки поспішили з виведенням, але день туди, день туди не грає в такої ролі, якщо там затримується на два-три дні. Ось. Якщо у вас раптом виникають якісь запитання по цьому інкубаторі, хвилюють вас якісь моменти, я думаю, що я так детально розповіла, як проходила інкубація, то ви запишіть мені в повідомленні це запитання, і я обов'язково або зніму вам відео відповідь, або ж постараюся коротко в тексті описати проблему. На телефонні дзвінки я не відповідаю. Все робимо публічно, тому що ваші запитання є надзвичайно важливими не тільки для вас, але й для глядачів, які дивляться мої відео. Сподіваюся, до нового інкубаційного сезону по максимуму придбаєте ви також собі цей новий агрегат. І я вам обіцяю, ваша інкубація буде не то що успішна, ви будете максимально задоволені результатом своєї роботи. Тому що відсоток виведення пташенят – це результат праці птахівника, який займається інкубацією, і не інакше. Всім вдалих інкубацій, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!